двісті вісімдесят шість гривень коштує цей охерительний бургер.
Ніхрена не двісті вісімдесят шість.
А скільки?
А от ти ж взяв колу, сирний соус і бургер.
Я про бургер розказую.
А це комбо-меню, мінус десять відсотків.
У нас ще немає комбо-меню з колою, у нас тільки з лимонадом зараз, ми його ще не ввели.
Не ввели, да? От, блядь, <laughs> так неудобно.
Да. Ай, по- набирають по об'явленню. Коротше, двісті вісімдесят шість гривень коштує цей бургер. Це монтана з двойною котлетою. Тут сирний соус. Ой, сирний соус, сир чеддер, бекончик, цибулевий мармелад, дві котлети яловичині смажені на вугіллі. Подивіться, як це бляха виглядає.
Огірочок.
Огірочок маринований. Ну що, перший кусь буде, мабуть, без сирного соуса.
Ну давай, давай, давай.
Бля, ну це виглядає піздець. М.
Подивіться, які котлети класні. Ну просто, просто шикардосик.
І вони, мені дуже подобається, що в них фарш крупнорублений. Тобто це не... Це пенка, яку ти їси, знаєш, що ти не розумієш, що ти взагалі взагалі їси.
Структуру відчуваєш, шматочки м'яса.
Да. Тут іменно шматочки м'яса. Бекончик ще в тему.
І вони не сухарики, а вони соковиті. А тому що що? Тому що готуються ці котлети в хоспері, на дубовому вугіллі. І це, ребята, реально дуже крута, смачна страва, чесно. І там от розказують з-під ножа. Ми можемо конкурувати з бургерами з-під ножа? Можемо. Що б хто там не пиздів.